Ось така суто металева. Тому кожен елемент окремо лиється і потім кольця паяється, вже доробляється.
Вручну збирається.
На училищі я навчалася на вишивці. Я закінчила вишивку і поступила до Олега Зіновича на третій курс на метал. Коли я йшла, я так не володіла ніякими знаннями про метал, я не знала, як виглядають інструменти, в мене просто було бажання. Мені це подобалося е- навіть спостерігати, як хлопці там все щось роблять. Хлопці, вони вже ж прийшли після чотирьох років навчання училища, і в них вже там були певні знання про метал. А мені потрібно було знайомитися з інструментами <laughs> спочатку, як вони виглядають, запам'ятати їхні назви і як з ними можна потім в подальшому користуватися. Це так захопило мене, що дотепер <laughs> днями і ночами тільки метал. Дівчатам це подобається, і вони розуміють, що це були стереотипи, тобто, що дівчата вони не можуть опанувати ту сферу діяльності, що, наприклад, чоловіки. І е, метал е, тепер е, дозволяє навіть тендітним ручкам жіночим виготовити ці вироби, адже є багато е, сучасних е, технологій.